Самі знаєте, що сьогодні йдуть в лікарню. Да, тисячу залишаємо, якщо, наприклад, у нас в липні, якщо в кінці буде, то щось, то може ще похоронити.
Я вже включив.
Е, Так, шановні депутати, і останні заяви закінчилися. Є е, інформація, хотів би довести до інф- інформацію до депутатів. Був дзвінок на урядову гарячу лінію. Наш депутат звернувся Дягель і з таким повідомленням нам треба надати відповідь, ну це вже ми будемо давати відповідь, але обговорити відповідь до двадцять дев'ятого числа. Зміст приблизно так, заяви такі. Е, Заявниця звертається зі скаргою на бездіяльність голови Зорянської сільської ради в дужках С. Моржів Олійника Михайла Михайловича. Повідомила, що неодноразово зверталася до Олійника М М з приводу виділення коштів на освітлення та упорядкування вулиць села Грабів. Проте станом на вісімнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року питання не вирішено та кошти на освітлення та упорядкування вулиць села Грабів Рівненського району Рівненської області не вирішено. Прохання вжити заходів щодо бездіяльності голови Зорянської селищної ради Олійника М М. Так пише, я читав.
Це, мабуть, якась почередність цих робіт, як же так можна
Через те, в мене дорога не зроблена, це раз.
Я-
У нас-
Люди травмуються, у мене вже були травми, не раз.
У мене люди не зроблена дорога.
У нас теж дорога не зроблена, ніхто нічого не робив.
У мене була оця зйомка, народний контроль. Будь ласка, подивіться в Фейсбуці, побачите, яка дорога.
У нас теж, слава Богу, дороги є.
Ну, як там, як там, як там стирчать дроти з усіх сторін.
Голова одноосібно вирішує питання освітлення і це чомусь там звучить, що бездіяльність голови. Я так розумію, що це депутати вирішують всі разом, так?
План, план робіт.
А чому голова бездіяльний тоді?
Ну а як? Скільки зверталися, підписи приносили все, ну як інакше?
Ну це сам голова вирішує, я питаю, він сам вирішує чи всі ми вирішуємо ці питання освітлення?
Ну я до голови зверталася, голова тут головний.
Почекайте, є в програмі.
Я то Що є заплановані
Є проекти на Грабів, на всі трансформатори. Є в програмі Грабів освітить в цьому році.
То які, які заходи ви пропонуєте зробити головою?
Треба ж вирішити ситуацію.
Буде руку виловити.
Ні, розстрілять під стінами сільради.
Але ця дорога не числиться ні на якому балансі.
А ніхто не може добратися шва, де, де ця дорога числиться? З адміністрації мають виїжджати.
Каже по Фейсбуку.
Ні, просто не дивіться, ви
Та, що до трансформатора?
Дивіться, ви повинні зрозуміти, що ми відповідь будемо надавати. Тому що, знаєте, це неприємно те, що воно дійшло до Гройсмана, Гройсман скинув на обласну адміністрацію,
Обласна на район, район на нас.
Район скинув на нас. Але зрозумійте одно, що сьогодні село Грабів складається з трьох депутатів. І якщо ми сьогодні, наприклад, пише депутат, що не робиться з дорогами нічого, то ми вже сьогодні вже зробили одну дорогу в Грабові. Розумієте, вона зроблена на якомусь селі, а селі Грабів, яку ми їздили, провіряли на сто тисяч гривень.
То це ж теж село Грабів. Якщо сьогодні ну, всього не можна охопити, тому що велике населення, велика кількість доріг, ну, то трошки треба почекати. Якщо є у нас програма з дві тисячі десятого, верніше з дві тисячі шістнадцятого, п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий, то це є програма. І тут сьогодні програму одноосібно я не вирішу, ми навіть з вами спільно разом, як би хотіли, ми теж не можемо її вирішити, тому що є брак коштів. Але писати, звертати, знаєте, то ми прийшли сьогодні молодий депутат, розумієте, і вже так, ну, пишете, звертаєтеся, все, знаєте, трошки.
Мене люди додовбують, я теж починаю. У нас вже крадіжки теж із-за цього почалося. І за те, що світло, вулиця не освітлюється.
Ви повинні зрозуміти, що люди сьогодні, знаєте, у нас суспільство сьогодні хотіло би, щоб робилося все і зразу.
Всі проекти
Розумієте, що проекти є.
Але в першу чергу ще не звісно, чи це дорога.
По дорозі там складна ситуація. Перше, у нас сьогодні числиться.
А чого до сих пір не можна е, дойти шану? Є ж відповідні методи всі звертатися і все-таки вирішити, на якому вона балансі.
Це та, що йде
до трансформатора, до підстанції, до підстанції туди.
Дійсно, дорога страшна.
Бетон.
Там страшна дорога.
Страшна.
Розумієте, людям треба пояснити, що сьогодні дивіться, люди живуть
І е, вибиті, що там
Повилучувалися арматури, торці.
Спочатку правильно, дорога була нормальна, а тепер прути стирчать.
Прути там дорога, да.
І до сих пір не вирішено, чия це дорога. Я так зрозуміла, на якому балансі.
Да? Да. Ще має виїжджати комісія з адміністрації, тоді ще не будуть вирішувати, чия це дорога.
Колись по сесії було, що ми передали, вони просили, по-моєму, ще при Тимофійовичу, що передати їх дорогу, і ми освітимо на підстанцію. Що ж ми приймали рішення, що ми передали її на підстанцію. І вони
Значить, треба шукати в архівах.
Значить, і Грабівська дорога, і Грабівська сільської ради, тільки оформити треба.
До підстанції.
Туди
І вони обіцяли, що зроблять освітлення за свій рахунок, ми їм передамо дорогу. Щось ми вроді не хотіли, але я не пам'ятаю.
Вже ми
Чи ми передали, чи ми
У нас так роблять.
будували.
Або взяти і позаливати ці всі
Ще можна було.
Це їхня дорога, їхні плити.
Тому по цьому зверненню готовити разом з юристом і секретар готовити рішення, верніше не рішення, готовити інформацію, відповідь на Пилипчука.
Інформацію.
Яку підготовити, я думаю, що він...
Проекти є.
Ні, ну Михайло Михайлович, але ж, і шановні депутати, але оцінку даному зверненню на урядову гарячу лінію депутатський корпус, якщо не рішенням, то хоча б міг дати. Депутат же ж не просить вирішити питання.
В освітленні. А депутат заявляє на гарячій лінії про бездіяльність сільського голови. Сільський голова депутатське звернення Ягель прийняти до уваги, в програму соціально-економічного розвитку включений. Розумієте, ну давайте будемо так говорити. Є оцінка звернення самого. Хіба можна, є питання навіть етики депутатської, хіба можна просто так звертатися на посадову особу безпідставно на урядову гарячу лінію? Якби було би прийнято рішення сесії, а голова не направив би кошти, ну, звичайно, це була би інша справа.
Ну, у нас перед кожною сесією якісь є новинки.
Безпідставне. Це треба чітко казати, а не знов голову в пісок.
Якщо воно було безпідставне, то я не пишу, що воно було безпідставне. І все.
Ну, кожна посадова особа, в тому числі сільський голова, має право, якби і перед депутатським корпусом, і депутати зробити оцінку такому зверненню.
Трошки думати, як перед тим, як
Ну, кожна посадова особа має гідність, і як можна голову звинувачувати з даних питань, які порушені у бездіяльності. В чому бездіяльність?
Я вам скажу про честь і гідність, як взагалі депутатів, так само голів і будь-яких посадових осіб. Коли особа йде на виборну посаду, в тому числі і депутати, коли йдуть на виборну посаду, вони мають заздалегідь усвідомлювати те, що їхня діяльність буде підлягати критиці. І не завжди вона буде позитивною, вона може бути негативною. Так само ми в свою сторону чули не одну критику, так само всі люди, і в цьому кабінеті ми її чули, цю критику від різних посадових осіб, які колись були посадовими особами.
І тут, в цьому кабінеті.
Я вам скажу так, що посадова особа, в тому числі, якщо йде на виборну посаду, і будь-яка виборна посада підлягає критиці. І хай вона буде негативна, і людина має бути готова до того, що вона буде негативна. І я вже чула так само в адрес молодих депутатів цю критику. Ну я ж не говорю про честь, гідність і все інше. Підставність чи безпідставність звернення депутата до Рівненської обласної державної адміністрації буде визначати Рівненська обласна державна адміністрація. Надавати е, тому і відповідь так само буде для е, Софії, чи було підставне чи безпідставне її звернення, після того, як вони отримують інформацію від Зорянської сільської ради по даному питанню. І тоді нададуть їй відповідь, з якої вбачатиметься, чи підставно вона звернулася, чи є заходи, щоб впливати, якісь заходи впливу, чи немає. Надавати оцінку зараз моральним чином, таким чином тиснути зараз на депутата, сидіти і казати, що ах, ти така погана, як ти могла звернутися на і таке от написати. Я вважаю, що це неправильно і так робити не можна.
Ну це ви Ви
Розумієте? Це не комунізм і не Радянський Союз.
Мирослава Петрівна, а як було обговорення на виконкомі, поведінку депутатів, і дуже багато тут що сказано було.
Розумієте?
Проте ви не сказали, що це морально чи не морально. Це всі обговорили, в тому числі голова, честь, гідність молодих депутатів.
Честь, гідність депутатів. Ніхто не заікнувся навіть за це.
Якщо хтось покинув сесію, кожен мав право.
Дивіться, я не можу, по-перше, обов'язково.
І говорили не в присутності, саме основне, не в присутності тих, про яких йшла мова. Не в присутності.
Боже, страшно.
Е, Ви знаєте, що е, говорити про якусь ситуацію зараз е, і не говорити конкретно про яку, я говорю про конкретну ситуацію, а ви переходите на особистості інших депутатів
Ні, це конкретно
Ні, жодної
е, і,
ситуація теж.
особистості ми не згадали.
і на інших депутатів, і говорите якісь речі, які е, нібито були, нібито говорили.
Є все.
Про, ну про які саме, чому ви не заявляли?
Я вам скажу, які на виконкомі після того, як е, я і багато хто, не багато,
Ну.
Зоряна Анатоліївна, треба переглянути цей виконком переглянути.
частина, почекайте, Михайло Михайлович, е, переглянете, Михайло Михайлович.
Давайте переглянемо цей виконком.
Дівчата, та хватить, що ви?
І, і якщо було питання підняте і обговорено, як вами, так і вами, ви тепер кажете про моральність, Надія Миколаївна, але ви про те, почекайте.
Я хочу, щоб ви була моральна, шановна депутатка.
Я мала, а я нікого не образила, я встала і пояснила.
Ну, це, це давайте.
Образила, написала кляузу, і я цього не боюсь
Да, Михайло
Я
сказати.
Михайлович, Михайло
написала
І якщо
Михайлович,
кляузу.
мене не
давайте. Михайло Михайлович, давайте.
Я написала.
притягнуть, то я подам на вас, шановні, у суд.
Так, дуже дякую депутатів за плідну роботу. Гарно ми
Е, яку кляузу я написала?
Так само сільський голова має право на депутата подати до суду, а не розказувати, яка я моральна, а ви
гарно, гарно ми попрацювали. Дуже дякую.
Шановні колеги,
пухнаста. Я вас не зачіпаю, а ви мене зачіпаєте. І я буду себе відстоювати,
Ні, ви мене зачепили.
Так, ну давайте, це вже особистості, серйозно, не знімаємо за це.
навіть якщо я не буду членом виконкому.
Михайло Михайлович, давайте вже.
Бо я громадянка села Зорі і довше живу вже, чим ви на цьому світі.
А так, так, переходимо до різного.
Нічого. Скажіть мені, будь ласка, по-перше, яку я кляузу написала?
Я знаю, яку й ви добре знаєте.
Ні, ні, ну. Ні,
І я не хочу
Я ніяку кляузу.
порядку, дивіться, я вам хочу
озвучувати.
Все, я не хочу просто цю мову
просто, дивіться,
ні,
вести.
на майбутнє.
давайте ми ще до різного.
Депутати такі дуже всі
Переходимо до різного.
Шановні, дивіться, шановні депутати, я хочу
морально етичні.
Ну, на е, кляузу ніхто не писав.
сказати особливо тим депутатам, які звертаються фактично з такими зверненнями. Ви знаєте, що було звернення в економічну поліцію, тепер є звернення на урядову лінію.
Нема чого не звертається. Написала.
Ви б куди б хотіли не звертатися, звертатися, це є ваше право. Але зрозумійте одно, що ви прийшли працювати в Зорянську сільську раду, і я прийшов працювати. Я хотів би, щоб була співпраця. Я не буду сьогодні писати ні на другого, ні на третього, тому що це не в моїй компетенції, немає в мене бажання такого. У мене є бажання якомога більше зробити для громади села Зорі, робити спільно разом з вами. Хто не буде мати можливість співпрацювати, ми ж, ну, сьогодні ж нас не один, не два, не від одного, не від двох залежить. Є депутатський корпус, ви всі разом, хтось за, хтось проти, але в загальному ми виходимо з спільних рішень і їх приймаємо.
Було одне звернення, відреагували, далі розбираються. Є зараз друге, відреагують, ми дамо відповідь, будуть розбиратися. Але просто на майбутнє собі зрозуміти, що має бути співпраця. У вас є багато на окрузі питань, їх треба вирішувати. Вирішуємо їх спільно разом. Звертаються люди. Людей якось стараються вчити так, якщо є сьогодні програма, то ця програма не означає, що вона має бути виконана один рік. Ця програма розрахована п'ять років. І розуміють це сьогодні і зорянські депутати, і мають розуміти грабівські, і мають розуміти в маленькому селі. Тому що
Вона летіла на неї, вона написала, а тут я зрозумію, може вона поступила правильно чи неправильно. Але нас так. Написала і налетіли. Кожен дивіться на себе, починайте з себе.
Ви допомагайте один одному.
Я ж не буду.
То я за що
А не не пишете на один одного, як
Все,
Зоряна Анатоліївна, якби це було сказано би на сесії чи на комісії, це інша справа.
кусаєте за ноги.
А коли писати е, чи звертатись на урядову лінію, ви починаєте якось апелювати, десь хтось щось сказав.
Да.
Якщо десь хтось сказав, то ви, будь ласка, піднімайте і конкретно говоріть, що де хто сказав. А це конкретно на урядову е, лінію, розумієте, для чого такі? Ну для чого такі звернення?
Ну і е, якщо е, то їй напишуть відповідь, і все, я не можу зрозуміти. А ми що маємо?
Просто, просто не гарно в плані, що ситуація не гарна.
Що тут таке? Ну не гарно. Гарна ситуація чи не гарна, я не маю права судити.
Бо підстави немає.
Це її рішення.
Ми позоримося всі.
Це член колективу, член нашої команди, і виходить так. Ну, моя думка така, що за спини депутатів.
І робить
Якби сказала, що так і так, я буду звертатися, да?
Так, ніхто не каже,
Ми підреагували так і так, давай вирішимо, ми там, коли там е, по очереді буде це.
Значить,
Та, ніхто не
Ну, але наші
Значить, не відреагували.
Всі ж рішення приймають.
Такий емоційний окрас, як ви робите, хороший чи не хороший. Тут просто це питання в тому, що сказати, що так не робиться, а ви якийсь робите емоційний окрас цьому всьому.
Приходьте до голови кожен день, зранку і до вечора. Питайте всі проблеми, допомагайте йому, а не пишіть на його кляузу.
Почекайте, дайте хай голова скаже заключне слово і будемо на цьому закінчувати.
Останній раз я спілкувався з депутатом Дягель, тоді, коли вона приходила одною із мам, коли йдуть діти в школу, говорилося про підручники, говорилося, що те, що про і, і взагалі не було таке, що я буду десь звертатися на якусь там лінію, щось там. Ну, це, знаєте, якось...
Я Михайло Михайлович минулого року пишу, дев'ять потомку написали, що протягом дев'яти місяців розглянеться. Розглянули.
Ну ще дев'яти місяців не пройшло.
Ще з того року, вже рік пройшов.
Ну, ви зрозумійте одно, що є сьогодні депутати багатьох скликань, які тут сидять в сільській раді вже три скликання, чотири, і ще не зробили того, що вони від початку хотіли. Розумієте? Тому що не так просто. Тому що сьогодні ми знаємо, що ми, здається, і сільська рада і маємо кошти, але одночасно в нас потребів теж чимало. Я думаю, що це мені не дасть брехати ні Коваль, ні Павлюк, ні Дармороз, ні той самий Дяченко, ні. І вони кожен може, знаєте, теж за спиною звертатися, але я думаю, що це не тільки мій імідж, а всіх разом нас, розумієте? Тому що ми, здається, прийшли працювати разом.
Це є рішення у нас є
От сьогодні Ми би хотіли щось зробити, сьогодні, дивіться, у нас потягне те саме О С Б Б чимало коштів. Ми теж маємо згідно законодавства зробити, тому що це ж наші люди, наші будинки. Але просто так, знаєте, рубать з плеча, то все легше всього.
Дякую.
Просто за світло уряд не поможе.
Та ні, буде все рівно допомагати сільська рада, розумієте, але просто, знаєте, таке відношення, ну воно в душі залишається, потім можна якісь робити.
Ви все рівно прийдете до голови і як потім спілкуватися після цього випадку.
Просто, знаєте, Я в такому плані, знаєте, я ніколи...
І на що надіятися?
Якщо вже будете писати, то хоч прийдіть поперед.
Завтра прийде
Ну, закривати, треба думати.
Що різного, хто хоче сказати?
Питання таке, коли почнемо дороги, чи планується десь літом? Ну, це можна одної дороги, ще не зробити.
Порошенковського зробили. Порошенковського зробили, а кусочок першого
Ну, ще зараз воно це є.
А ви скажете, депутати, що у нас нема грошей.
Хоча б той апендицит уже цей сквер, вроді би ж невеликий це є, то робити.
Все попробуємо зробити. Якщо тільки вже в липні місяці побачимо, якщо ну,
Після Терешкова.
Побачимо перевиконання, побачимо, які такі нагальні вже.
Вже бачите, маємо платити цю Лесі Українки, теж вже комісія обійшла і в загальному там, здається, ви корективи внесли по Лесі Українки.
Мостову
Яка там сума? Там була на двісті зроблено.
Да, там було сто дев'яносто. Дивіться, по документах Лесі Українки там було все нормально. Там мав переробитися договір, там просто...
Ну, не Лесі Українки.
Ой, це Котляревського.
Він переробив договір, ми включили договір.
Додаткова угода написана.
Українка нас провірена. Я її просто не включала по звіту, тому що вона не є, не, немає її у програмі соціального розвитку.
Лесі знаєте, зрозумійте одно, що хотілося зробити більше, але виникають
Я підзвітую,
До сили.
Так, так.
Да, до сили.
Але виникають сьогодні проблеми, я кажу, якщо сьогодні ми хочемо допомогти нашим сорока будинкам, їх, ну їх сорок сьогодні не створилося, скільки двадцять чотири, то ми теж, ну, законодавство має допомагати.
Ми просто по законодавству мусимо зробити для нас.
Пройде півроку. Ну, так само ми вже говорили, кажу, створимо до сесії програму по відеоспостереженню, щоб було, щоб започаткувати кошти на цю саму програму відеонагляду. Тому що теж, бачите, і злочинність, і ті всі якісь ми будемо мати факти, що щось реагувати. Знаєте, сьогодні кажу, навіть якщо буде мільйон, то ми маємо його де дівати. Сьогодні, знаєте, просто, самі розумієте, є сьогодні зоря, ще крім зорі, зорі ще ж є десять сіл. І всюди є потреби, є питання. І сьогодні, якщо не робимо деколи нічого, то ще й люди менш більш мовчать і чекають. Якщо десь щось трошки робиться, то зразу кажуть, що давай, давай, давай. Так, ну ще ви ж, кажу, ви ж депутатами ви ж відчуваєте, знаєте, сюди відчуваєте. Але треба якось займати таку позицію, знаходити такі слова, що трошки розуміють, щоб люди розуміли. Зробили кусочок тут світла, давайте трошки кусочок дороги. От тим самим людям Більову я пояснив, що дивіться, якщо чекати вам в асфальті, треба чекати п'ять років. А якщо зробити геть білу щебеневу, то вас всі задовольнимо. І вони на то погодилися вже. І ми, може, знайдемо ті шістдесят чи сорок тисяч, закриємо. Все, дякую за роботу.
Дуже дякую.
Там по Гагаріну теж.
Так, так само.
І там, да.
По тому освітленню, що це, Коля, мали ж тоді ще по Кавказькій виїхати по тих світильниках по Садовій вулиці.
Це воно Що вони не зробили.
А Садову вже зробили. Садову вже світло.
Шевченко цю зробили. Перше травня на, на перше травня два фонаря. Обов'язково.
Ну, мабуть, що.
Я знаю, іменно біля
Ні, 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 Садову вже оце Садова.
І розказую. І зачитайте, хто там пропозиції.
І вона світить.
Півроку.
Навіть на вулиці Загайї, до кінця.